Тільки що спав, тільки побачив камеру, сразу раз, очі. Панась. Яку, який йому бантик прив'язали, не знаю. Ну що, друзі, шукали ми шрот, не знайшли. От з моїм другом і товаришем Вадимом на нашій дев'яточці. Шукали шрот, не знайшли і говорили, що вже ціна може бути коло двадцяти гривень за один кілограм, але все рівно навіть немає. Я би взяв навіть якусь кількість і по двадцять гривень, якби тут близенько біля нас було. Але ми взяли горохової мучки за ціною шість гривень. шість гривень кілограм. Будемо пробувати намагатися гороховою мучкою це діло годувати свиней, але ще треба трошки вивчити цю, цю тему, сформувати схему годування під горохову мучку, який там відсоток білка і що, як, ще трохи я пораджуся з спеціалістами. Ну, а взагалом, взагалом то е, зробили все, що намагалися і хотіли зробити. З Богом, все буде Україна, ми переможемо, будьте здорові ви і ваші поросята. З Богом.